Усі зусилля нас ведуть до нагороди, не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи, Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Усі зусилля нас ведуть до нагороди, не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи, Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Ми живемо в лютий час, засвітився і погас, коли забув своє коріння і поринув світ прикрас. Успіх то не про клас, то про близьких коло вас, хто поряд був, коли ти пішки, все, що мав, один лише шанс. Я знаю, що
Запросили на сьогодні таке чудове дійство, на ярмарку, на це свято. Ми завжди на позитив настроєні, раді поучаствувати, дякуємо їм. І приїхали сюди своєю командою, за своїми майстринями, за своїми подарунками. Проводимо збір, в частності, ремонтуємо автомобіль для 79-ї бригади, для 17-ї бригади НГУ, на захист збираємо кошти. Так що просимо долучатись. Всіх зі святом.
Я, як і ти, раніше сонце прокидався, як і ти, через перешкоди не здавався.
До вас на свято, привезли святкові дивні. Дивні – це весільний смаколик, який роздають батьки нареченої після весілля. Якщо шишку роздають спочатку, запрошуючи на весілля, то дивень роздають уже потім. І
Які вона носить речі, якого кольору?
це мало того, що святкове, це радісне, це мирне, це те, що веде до життя. Тобто весілля, діти і все інше.
Знаю, що майбутнє не залежить від породи, Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Усі зусилля нас.
Символічно підтримуємо ярмарку в селі Богинівка. У них сьогодні день народження, 2 роки існування волонтерського штабу села Богинівка. Та ми також з ними плідно співпрацюємо всі 2 роки. Вони підтримують, допомагають нашим захисникам. Ми перевозимо їхню підтримку та разом закриваємо всі ці запити. Символічно хотіли би сьогодні розповісти та показати всім про засоби, які використовуються на війні. Це мавіки, це всім зрозумілі дрони для ведення розвідки, спостереження та скидів. Та ось такий FPV-дрони, якими забезпечуються наші військові та, на жаль, окупаційні війська також. Це дуже часто нова війна сучасна, сучасні види враження та захисту. Ще хотілося б сказати багато про засоби радіоелектронної боротьби. На жаль, зараз не маємо таких зразків. Все, що нам вдавалося наздобути, все служить нашим захисникам.
Сучасна війна, сучасні вимоги. Ми намагаємося разом з волонтерами та мешканцями села Богинівка та іншими волонтерами об'єднувати людей, доносити цю інформацію і, об'єднавшись, ми закриваємо всі потреби наших військових і підтримуємо нашу оборону.
Нас ведуть до нагороди, не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи. Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Усі зусилля нас ведуть до
Мене звуть Ксенія, і я сьогодні відповідаю за розмальовування гільз. Це ми зробили для того, щоб було весело не тільки дорослим, не тільки батькам, а й дітям. Тому що розваг багато, але не все цікаво дітям. Тому розвлікаємо як можемо. Ми малюємо хто що може, хто що вміє.
Прикрас успіх то не происк глаз, то про близьких коло вас, хто поряд був, коли ти пішки все, що мав, один лиш шанс.
Є як маленькі діти, розмальовування дітками. Також є великі.
Я знаю, що моя сім'я зі мною.
Ми, дівчатка із села Шевченка, приєдналися до ярмарку, приймаємо вже не вперше участь. Сьогодні проводили майстер-клас для діток, вироби з орігамі. І в нас жіночки ще напекли, наші жіночки, майстрині напекли солоденького.
Не залежить від породи, Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Я, як і ти, раніше сонце прокидався, як і ти, через перешкоди не здавався, як і ти. Відчуваю силу в цих частотах, лише біль у нотах, далі треба йти. Я допоможу, ти мій брат, ти не існуєш шляху назад. Будуть бабки, тачки, хати і ворогам на зло парад. Просто вір у себе, в своє діло, все прийде, я перевірю. Лиш би мами серце за мене раділо. Усі зусилля нас ведуть до нагороди, не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від
Пані Галина, ми від щирого серця дуже-дуже дякуємо вам за запрошення, за те, що ми у вас завжди, ми стали друзями. Да, ми завжди до вас приїжджаємо з такою виставкою.
Великими друзями.
От, і сьогодні продали наші вироби, які виготовили наші дітвора. От, і, ну, і я ж там. І передаємо вам, заробили кошти, скільки, Сережа?
1300 гривень.
Передаємо вам ці кошти.
Дякую.
Нехай вони нам допомагають і вам допомагають, да? І хлопцям допомагають, да?
Сіточку нашу хлопчикам.
І слава Україні!
Героям слава!
А ще Сінокрафт об'єднує!
Об'єднує! Ми дякуємо вам, що ви завжди приїжджаєте, підтримуєте нас. І наші діти вже знають, як буде ярмарка, значить буде Сінокрафт.
Да.
Да.
Нас ведуть до Не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи. Бог дає.
Сьогодні ми зібралися п'ятий раз. Наша організація «Разом до перемоги» відсвяткувала своє двохріччя. 250 сіток було сплетено. Навіть до нас вже звертаються хлопці з Айдара, з Магури, з Азова. Нам дуже приємно, що нас знають уже не тільки тут, а знають за межами всієї нашої, звісно, погано війни. Але ми дуже раді, що ми допомагаємо нашим хлопцям. Ми дякуємо за допомогу Білому Ігорю Михайловичу, Карпенко Володимиру Івановичу, Опашнянській Юлії, Притулам Яні і її чоловікові за допомогу за велику.
Ігорю Михайловичу.
Ми дякуємо всім нашим дівчаткам, які доєднуються, і молодіж. Ми дякуємо, Васильківка приїхала сьогодні до нас. Ми дякуємо Шевченки, дівчатка понапікали, приєдналися. Ну, а завжди наш друг Ірина Сергіївна Северін. Це вже великі наші друзі, ми без них не можемо проводити ярмарку. Ми вдячні всім, хто доєднався.
Це сьогодні, ось уже як почалась ярмарка, подзвонили хлопці, що терміново потрібна сітка. Тобто ми відклали все, відправили їм сіточку, ще наші учні школи собирали посилочки до Дня захисника, також загрузили їм ці посилочки, передали все, вони дуже раді, благодарять, просять ще. Тобто ми будемо ще і ще проводити ярмарки, якби так.
Для того, щоб купити спанбонд. Всім дякуємо. Іти до перемоги з нашими хлопцями в одну ногу, допомагати всім, чим ми можемо, пекти, варити, смажити, плести, те, чим ми можемо. І обов'язково дождемося перемоги.
Чим зможемо, тим допоможемо.
Чим будемо допомагати, да. Хай доєднуються всі, будемо раді.
Усі зусилля нас ведуть до нагороди. Не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи. Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх.